Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і ми з вами починаємо проходження гри під назвою Granny Remake, вона ж Бабця Remake. А чим унікальний сьогоднішній відеоролик і взагалі в цілому це проходження? Тим, що ця гра взагалі була всього в чотирьох мовах. Це англійська, а, не знаю, російська і, мабуть, це китайська. А, от ви запитаєте в мене, от ви тільки що бачили гру на українській мові, да? А тут української то нема. А справа в тому, що Ваньок а, вирішив перекласти гру з англійської мови. А, була така можливість, я знаю, як перекладати подібні ігри на подібному рушії, і а, це мені зіграло на руку, я, собственно кажучи, її переклав для... і виклав цей переклад в повний доступ, щоб кожен з вас міг пограти в цю гру українською мовою. А, і я в тому числі. Тому ми з вами не будемо затягувати, я починаю грати. Все абсолютно перекладено, стільки, окрім слова language, remake, ось, от, крім, крім ось цього, просто чого не було в тому, в цій програмі, ну якби те я і не зміг перекласти. Посилання на переклад я вам залишу в описі. Є два посилання, перший це на торрентолоці. Це просто як типу якогось торрент-трекера, де все українською, і музика, і фільми, і ігри, і книжки, і так далі. Ну і, собственно кажучи, там же мій переклад. Е, і в Гугл дисці. Там і файл з перекладом, і інструкція, як його встановити. А, так, ну будемо грати, мабуть, на легкій складності. Ця, цю серію я витрачу на те, щоб вивчити цю гру, бо я в неї не грав, вона, кажуть, кардинально змінилася а, в порівнянні з оригінальною серією, е, взагалі ігор про Грені. Так, легка складність. Бабця рухається трохи повільніше, ніж зазвичай. Бабця не розставляє пастки, підлогу в будинку не скриплять, можливість отримати бонусний день, бабця не підбирає предмети. Починаємо. А, дуже довго я мучився, щоб а, налаштувати цю гру як потрібно, тому що ця гра а, потребує дуже непогану відеокарту, таку прям. Але з горем пополам я якось її налаштував, щоб було нормально, щоб вона не тормозила. Раніше в першій Грені, ось дане, що ви зараз бачите, це була кат-сцена, а тепер нам дають можливість якби в цій кат-сцені пройтися. Тут є сюжет з'явився нарешті. В Грені оригінальній а, сюжет був не сюжетом, а додумкою фанатів цієї гри і додумкою самих тих, хто її проходив. ел ка ем, щоб наблизити.
Ага. Чому цей будинок знаходиться посеред лісу? Боже, яке дивне запитання. Ну, захотілося... Блін. <laughs> Ну, захотілося людині побудувати будинок посеред лісу. Може вона... Е... Де я? Може вона, російською скажу, вибачте, не знаю, як українською, може вона очельник. Людина. У мене так болить голова. Слухайте, ну ось ця гра прям кардинально відрізняється від е, оригінальної Гренні, правда? Начебто гра виглядає непогано, середньовисокі налаштування не такі вже й погані. Так, записка. Ти не спиш? О, які ніжні сни тобі, мабуть, снилися в моєму ліжку. Вибач, але мені довелося залишити тебе одного на хвилинку, тому що завжди так багато роботи по дому. Я знаю, ти тут нічого не розумієш, і я маю сказати, що розумію ваше занепокоєння. Зрештою, ніщо не може зрівнятися з жахом невідомості, вірно? Дозволь мені відкрити тобі маленький секрет, мій любий. Я завжди мріяла про такого гостя, як ти. Мій голод прокидається тільки на світанку, коли світло ледве починає пробиватися крізь віконні шибки. Це питання не етики чи моральності, а скоріше кулінарії. О, мій суп стає найсмачнішим, коли... Адже ти розумієш, що я маю на увазі, вірно? Я знаю, ти наляканий, ти, мабуть, дуже наляканий. Але знай, що моє мистецтво – це не просто жах, це мистецтво. Коли я буду різати тебе, я зроблю це з любов'ю, так само, як будь-яка бабуся ставиться до свого онука. Тому, будь ласка, прийми думку про те, що ти тут не дарма. Ти послужиш великій справі. Мій суп стане таким смачним, що його насолода відчуватиметься навіть крізь гіркий присмак твого страху. Хай буде з тобою моє кохання, мій любий. Я не знаю, навіщо тут можна виділяти текст. Коротше кажучи, дуже важко було перекласти цю записку через те, що їй, вона була розкидана на чотирнадцять частин, майже на чотирнадцять частин. Е, так, баблинці не бачу. Ну, поки що все виглядає так само, як і було. Антена. Ага, раніше було кидати завжди на пробіл. Тепер кидатиму... Тепер треба кидати на Дж. Так, я, пок... я кинув предмет. Де вона? Де сама бабка? Мені просто цікаво, де вона ходить. Дуже тиха гра, до речі. Ага, ось вона. Вона вигля... Вона схожа на манекена, ця бабка в цій грі. Підлога тут не скрипить, тому я можу не переживати, можу ходити собі спокійнесенько. Головне, картини не роняти. Да? Щось це таке?
Ніфіга собі. Колесо. Дошки. Здається, там дірка. Так, давайте кинемо, а самі заховаємось під ліжко. О. Видно, звичайно, погано, прям дуже погано, але я нічого не можу з цим поробити, тому що це така гра, її зробили максимально страшно, бо, звичайно, Гренні вже нас з вами майже не лякає, ми її навіть пройшли на екстримі майже безпроблемно. Скільки ми там, три серії, да, витратили на те, щоб її пройти, і ми спокійнесенько собі її пройшли. Слухайте, купили чай а, в пляшках, оцей, м-м, з лимоном. Після нього ще більше пити захотілося. Я вже не знаю, вже другу круж, дру, другу чашку пива, е, пива п'ю. <laughs> Ха-ха, не пива, а води, вибачте. Оговорився трошечки. Так, ну бабуленця чомусь не йде до мене. Мабуть, а, я їй не потрібен. Так, шматок картини. Ой, ой. А, а заховатися то нема де? Я взяв шматочок картини. Ой! <laughs> Блін! Прийшла! Добре, що я бігати в цій грі вмію. Жах. Який жах, а не бабка. Так, картина збирається ось тут. Добре. Що це за записка? Якщо ти збереш всі шматки картини, то бабуся, можливо, дасть тобі ще один день. Зберу, звичайно. Так, кусачки. А, ну що, кидаємо і валимо? Куди-небудь сюди ось, наприклад. Вона сюди не прийде, я сподіваюсь. А! Тут треба банки оці оминати, вона їх тут порозкидала. А ще написали мені, що вона не розкидає пастки. А це що, не пастка, по-вашому, ні? Це таке хуліганство, да? Зачинено з іншої сторони. Добре, зрозумів. Ви не забувайте мені писати підказки всякі в коментарі і під е, цим відео, і під е, е, в телеграмі, під будь-яким постом. Мені буде дуже цікаво почитати. Ага, спокійно, спокійно. Так, давайте оглядати все. Якби ці банки так оминати б дуже обережненько. Так, ну я не бачу нічого. Абсолютно. В цих шафах нічого немає. Так, е, тут, блін, як я ненавиджу ось ці банки, вони так шумлять. Так, сюди потрібна ручка. Слухайте, ну тут же вулиця виглядає як вулиця. А що тут таке? Колесо ще одне. А, точно, тут же ж можна і через машину втекти. Е, але тут через машину втекти набагато складніше, ніж в звичайній Гренні, тому що... А, що в звичайній Гренні потрібно було? Акумулятор, двигун, а, вренч, а, і все. А, і спаркплаг. І бензин, все. А тут мало того, ось це все, що я перерахував, так ще й бенз... е, так ще й колеса всі треба познаходити. Так, гільйотина. А, мені потрібен кавун. Марі Антувете да... Давтріча. Господи Боже.
Хоч би писали по-нормальному, то ну ж таке ж взагалі, ну. Так, а, щоб я не переживав і не боявся зайвий раз, давайте я кину на вулицю. Бабка, цікаво, прийде чи ні? Мені треба, щоб вона прийшла, я хотів би далі будиночок оглянути. Ну, будь ласка, прийди. Так, ну коротше, я тепер знаю, що кусачки... А, а для чого кусачки? А, кусачки, щоб на дверях дроти зрізати. Ну, я вам нагадаю, я не пам'ятаю, чи я казав це раніше, чи не казав. А, сьогодні немає цілі пройти гру, сьогодні є ціль е, познайомитися з нею поближче, дізнатися всі її е, таємниці. Так. Е, нема тут нічого. Я засмутився. Господи, хтось на вулиці шумить, а я лякаюсь. Це що таке? Це бензин. А, бензин нам потрібен для дверей, е, для машини. Вибачте, я заговорююсь, я е, майже два дні хворів. О, шум якийсь пішов. Я майже два дні хворів, в мене був дуже слабкий організм, і я трошечки розучився знімати відео. Ой, а ось о бабка. А ось о бабка. О, а це хто такий? Це, Глад... це той чувак з мему, да? Я тільки пам'ятаю. Якось його Влад... Влад, не знаю. Ой, в цій грі мікроволновка не ш... мікрохвильова пічка не шумить. Треба так спокійно оглядатися, щоб бабка... Так, бабка оно. Бабка оно шикарна. Так, давайте рубанем ось це діло. Рубанули. А ось це можна? Можна рубанути і тепер ось цю штуку. Раніше цього не можна було робити в Грені. А зараз можна. Бачите, як добре зробили. Так. Тут нема нічогісінько. Добре, що бабка повільна, хоч я маю змогу від неї втекти. Тут нарешті можна бігати в цій грі. Алілуя, в цій грі можна бігати тепер. Чого дуже сильно не вистачало в Грені на е, екстримі. Так, давайте закриємо. Що це там? А, гараж тепер тут, а в підвалі тоді що? Мотор. Потрібен радіатор. Радіатор, ну, як я зрозумів, потрібні колеса, всі чотири штуки, да? Слухайте, на якому ретро їздить наша бабуся? Слухайте, така машину відремонтувати, відреставрувати, бабка нафіг мільйонером стане. Ой, вибачте, я ж відучаю себе так багато казати поганих слів, бо мені приходили е, скарги на те, що я багато використовую поганих слів. Я буду намагатися менше це зробити. А що, що поїхати, що, що треба зробити? Що, що, що треба зробити?
Я нічого не розумію. <laughs> А, щоб поїхати, мені потрібно сісти за кермо. Так давай сядемо. А, нічого собі, а тут немає... <laughs> Тут, тут нема сидіння. До речі, ви помітили, що в старих автомобілях, таких от давніх п'ятдесятих, шістдесятих років, завжди були на передніх сидіннях дивани, а не окремі крісла, як зараз в сучасних іномарках роблять. Я не знаю, чи це комфортно на дивані, але мені здається, що це дуже класно. А, а була така радянська машина, а Волга ГАЗ двадцять один називалась модель, то там переднє сидіння, отак от спинка відкладалась отак назад, і, коротше, салон автомобіля а, перетворювався на спальну кімнату. Тобто можна було їздити, відпочивати на цьому, на такому автомобілі. Зараз таких автомобілів вже не роблять. Дивно, чому? Невже це незручно стало? Ось цього я не розумію. Записка. Дідусь, полагодь машину, там не вистачає деяких деталей, вона не заводиться, і я втратила всі колеса, а ще, можливо, машина не заправлена. Ну, я так зрозумів, що цю записку писала бабуся, тому що вона написала, що вона втратила всі колеса. Так, а, ну, а я як а, дурень ходжу з кусачками. <laughs> Що може бути прекрасніше. Ну добре, бабка все так же знаходиться в хаті. Вона на вулицю, я так зрозумів, не виходить, в неї немає, мабуть, дубльонки ніякої. Так, я ще раз рубанув. А, це дзвіночок, дзвіночок. До речі, дарма я зробив, треба було б їх поставити, щоб бабку сюди приманити. Так, а що у нас тут? Я сюди можу залазити, тут щось є цікавеньке. Да, є, є колесо від машини. Но е, поки що на даний момент я б хотів е, більше оглянути... Оглянути спосіб втечі через двері. Так. Ну давайте пошумимо. Щоб, баб, щоб бабця сюди прийшла, щоб я... О! <laughs> Нічого собі! Оце вона оперативно прийшла до мене. Давай ще раз. Так, давай. Слухайте, вона виглядає як манекен, її, її треба трошечки оживити. Ось це, ось це розробники прогавили, звичайно. Її треба оживити. Так, добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а я ж... А, другий в підвалі знаходиться. Ну я в підвал поки не піду. Я хочу оглянути ось цю кімнатку. Е... А, я тут це огляну. А я тут це огляну. Цікаво, коли я бігаю, її це приманює, чи її вона чхати хотіла? Так, оглядаємо ось тут спокійнесенько, бо тут теж банки валяються. Ой, вона йде. Це вона йде сюди? Так, давай пошумимо кусачком, щоб вона сюди прийшла, щоб я точно знав, що вона тут. І щоб я потім точно знав, що вона піде туди. Пере... Прийди сюди. До речі, то так дивно, це коли до стіни притуляєшся, то не видно заднього фону. Це, звичайно, зробили не дуже кльово, але ж це типу реалізм, там всі справи.
А ще в мене чомусь дуже сильно шумить комп'ютер. Мабуть, все ж таки відеокарта трошечки не справляється. Опана. Ну це можна перестрибнути в ванну з кімнату, як я зрозумів. А це що? Це куди? А бабка чхати на мене хотіла, да, я так зрозумів? Вона мене ігнорує. Ну, як, звичайно, розумію, що вона глухоніма трошечки на легкій складності, але ну не до такої ж степені, я вже скільки разів ці кусачки кинув. О, нарешті. Дуже, дуже тиха гра, я, не кажу, я вам кажу, у мене п'ятдесят шість відсотків гучність стоїть, а я не можу нічого зробити. Що в тебе з пальцями? Давай я їх тобі відкусю кусачками. Ой, слухайте, вона реально поводить себе як манекен. А не можна штовхнути чи якось? Не можна. Ой! <laughs> Оце, звичайно, така тупість, що зробили. А... А оце затемнення, його не можна вимкнути знову. Це була проблема в П К-версії оригінальної Грені, і це зробили точно таке ж і тут. Може, я не знаю, кинути кусачки туди, а вона побіжить туди? Ой, дай Боже, щоб вона та побігла. Ну, ти біжиш туди? Будемо сподіватися, що вона там. Так, сховати, так, спокійно, спокійно, спокійно. Головне не потрапляти в її ось ці банки. Так, спокійно, спокійно. Я боюсь. А! Так, це що в нас? Це в нас е- пульт дистанційного керування, да? Ой боже, я нічого не бачу. Абсолютно. Люди, клянусь, нічого не бачу. Як бути? Давайте виліземо. Давайте підемо сюди. Ой. Ой! Ой! Ну це зараз вона точно сюди прийде. Я не бачу банки, до речі. Хоча щось шумить під моїми ногами. <laughs> Дякую, дякую. Було страшно, нічого не скажеш. А не можна? Можна! Можна штовхнути! Ура! Ура! Так, ну давайте кинемо. Щоб вона сюди прийшла. Я знаю, куди можна використати remote control, тому що... Тому що це тут не змінилось.
А, вона ось тут, добре. Тоді я пігнав сюди. Ой, а що так повільно? А що так повільно ходжу? Добре, заховаюсь. Добре, поки що заховаюсь. Ну вона ж всяко сюди побіжить, вона ж не тупа, вона ж розуміє, куди ось це... Е, дірка ось ця веде. Вона, розумієш, вона йде в ванну, як туди киданувся. А не можу? Не можу пригинатися. До речі, огляд тут просто ніякий. <laughs> Я вам сказати, що нічого не видно, це не сказати нічого. Ну давайте ще посидимо тут хвильку. Я поки вам скажу от в цілому мою думку з приводу цієї гри. Ну ось я тільки що походив, я вам можу сказати, що в цілому ця гра виглядає куди більш кльово, ніж а, оригінальна Грені. Можливо, тому що я на, до першої Грені наскільки сильно звик, що навіть на екстримі вона мене вже не лякала. До речі, нагадаю вам, що а, в нас з вами по Грені іще третя Греня на харді, друга Грені на екстримі і тр- ця ж третя Грені тільки на екстримі теж. А, потім ФНАФ, а, ви мене дуже часто просили в нього пограти. І плюс до всього, плюс до всього монашка і, і ще один плюсик, я зараз дізнаюсь деякі питання, дивлюся з приводу містера Міта. Напишіть, до речі, в коментарях, чи проходити містера Міта з екстразамками. Мені це, мені б це було дуже цікаво. І якщо не складно, напишіть, будь ласка, куди накладаються ці екстразамки. Ну, тобто, я так-то можу втекти без проблем і з будь-якого місця і будь-де. А куди накладаються екстразамки? Чи вони накладаються так, потроху, всю, потроху всюди накладаються. Так, ну я вже більше хвильки тут сидю. Я думаю, що вона вже пішла. Так, давайте пошумимо. До речі, іще пропонували мені а, челенджі в Грені. Поки під питанням, тому що а, в мене і без того є ще що зараз проходити. Знову мене бабка ігнорує. Це, е, якби, вже не прикольно. Я, звичайно, мені кльово тут стояти, оглядати е, це все діло. До речі, ну, графон, графон дійсно крутіший, ніж в оригінальній Грені. Але я вам нагадаю одну таку класну річ. Колись, люди, колись і перша Грені для нас з вами була чимось шедевральним. Вона і зараз є для нас чимось шедевральним. Так, але... Так. А! А! Так, давайте кинемо. Ось тут. Боже, ну це вже, це реально не бабка, це манекен.
Так, давайте дивимось, що тут. Ага, тут кавунчик. А! Тихо! Тихо! О! А, мені ще хтось телефонує. Відчепись, благаю! Благаю! Добре, давайте покладемо кавунчик сюди і потім його розріжемо. А поки що пігнали в хату. А! Давай, пошумимо. Зараз ми цю бабцю отак обдурахманимо. Обдуримо її так. Ось так ми її обдуримо спокійнесенько. І підемо до сюди. Так, і що це в нас? Ключ від сейфа. Ага. Ключ від сейфа. А де щоб згадати, де сейф цей знаходиться? Валимо, валимо, валимо. А, сейф в підвалі був, точно. Сейф був в підвалі, тому ми туди підемо. Зараз подивимося, що нас там чекає в сейфі. Ой, хоч би молоточок, хотілося б молоточок. До речі, я його тут не бачив. Що це у нас? Ключ від замку. Ну нічого ж собі. Ну нічого, а це що таке? Що це за каністра, мені цікаво. А... Воу. А це від тебе? О, від неї самої. Боже, це одна з найстрашніших ігор, яких я тільки бачив. Слухайте, це реально страшно. Це реально страшна гра. Люди, де тут може бути молоток? Скажіть мені, і який код цікаво? До речі, я знаходив ось якусь антенну. Нащо вона тут треба, мені цікаво? Нащо в цій грі антена? Куда її треба а, приробити, поставити, щоб... Е, ну, я так розумію, антена, вона ж потрібна для телевізора, так воно бабка. Воно бабка вже бачу, бабку. Якби мені від неї так втекти б так геніально, щоб вона мене не чіпала більше. А вона чхати хотіла на мене, да? Вона мене бачить за п'ятсот мільйонів кілометрів. Давай, де? Ага, бачу. Треба від неї якось позбутися. До речі, її можна якось в цій грі вбити? Бо я щось не бачу, де тут можна було б, а, по, де тут можна було б взяти хоч щось схоже на дробовик.
Так, ну пігнали тоді ще раз на гору. Будемо дивитися, що там на горі. А, хоча, по-моєму, я тут все вже оглянув. Вже все, що тільки можна. Так, мене ця штука налякала, да? Взаємодія. А, взаємодіяти я ніяк не можу. Так, кидаємо сюди. Запевняємося, що бабка сюди прийшла. А, тихо! Мені страшно. Ой! Так, добре. Добре. Пігнали на вулицю. А, ще раз. А, бо мені здається, що там є якась одна кімнатка, яку ми з вами не оглянули. А можливо, і оглянули. Мені це невідомо. Чи оглянули, чи не оглянули. Ой, ні, тут ми побували. Тут ми побували. А, тихо. Ні, тут ми теж побували. Туточки ми теж побували. А де ж ми з вами не побували? Ось в чому питання. Є взагалі місця, де ми з вами не побували? Ми з вами, мабуть, побували в усіх, в, в усіх місцях, які тільки можливо. Ага, не в усіх. А що це таке? А, це вертикальні ящики. Зрозумів. Що це таке? Хоув. Що таке хоув? М'ячик якийсь намальований, до нього стрілочка, нічого не зрозуміло. Люди, поясніть мені трохи за ось цю карту, бо я щось не вдупляю. Вибачте, <laughs> може це погано звучало, але реально я не розумію, для, для чого. І куди потрібна антенна? Я тут не бачив ніякого телевізора. О, ще один шматок картинки. Так, ну давай покладемо картину. Ти отримав бонусний день. Агась, шикарно. А, точно тут завжди ж прохід був. Так, антенна. Так, знов бабуле... бабленція тут. Ну, коротше кажучи, ось така в нас з вами вийшла перша серія. Я пропоную вам а, мені написати деякі підказки в коментарях, а, тому що я дуже багато тут чого не розумію. По-перше, де знаходиться телевізор, я цього так і не зрозумів. Е, по-друге, де тут знаходиться молоток і як знайти ключ від сейфу. Взагалі, ну, Не ключ від сейфу, а код від двері. Вибачте, я трохи заговорююсь. Все, це на даний момент мене цікавить більше за все в цій грі. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, я Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра під назвою Granny Remake. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.